Привіт, друзі! У мене одразу до вас запитання. Де можна гарно провести свій літній відпочинок? Звичайно, відповідь одна: на природі. Море, ліс, зелений туризм. Але якщо у вас, на жаль, немає такої можливості, або хочеться усе відразу, тоді пропоную вам обрати дитячий оздоровчий табір. До одних із таких таборів ми сьогодні і завітали.
Ми приїхали з тобою у Jereltse, радість знову полонила.
Побачивши такі великі шахи, я не втримався, адже я шахіст. Бачу, і суперник в мене вже теж є. Привіт. Давай зіграємо в шахи.
Jereltse, Jereltse, ти доля моя, Jereltse, Jereltse, люблю тебе я. На горі живеться весело і дружно, конкурси проводим, щоб не було тужно. Обленерго дбає, наче рідна мати, як же його добру
Для спортсменів також є багато різних розваг, такі як футбол, міні-гольф, басейн та теніс.
Це мрія моя, Jereltse, Jereltse, лунає здаля. Jereltse,
Гра в гольф – це новинка для нас, адже вона прийшла до нас з Америки. Вихованці дитячого табору «ДЖЕРЕЛЬЦЕ» вже вміють грати в гольф. Олександр Сергійович, розкажіть, будь ласка, як правильно грати в гольф і навчіть мене теж.
Ну, по-перше, для цього потрібно мати клюшку, м'ячик і такі площадочки, які в нас є. Тут є 9 площадочок, і вони, кожна в них своя різниця. Як є сложніша площадочка, так є і полегше. Діти дуже люблять грати. У мене кожен день, у мене просто не вистачає клюшок і м'ячиків. У нас є 9 площадок, повторюсь, а всього у нас 5 клюшечок. Ну, давайте я вам продемонструю. Виконуємо удар. Легенький, щоб м'ячик не перелетів. М'ячик має зупинитися до повної зупинки. От він зупинився. Ми виконуємо другий удар. І виконуємо ще удар.
Три.
Три.
У жаркий спекотній день завжди хочеться поплавати. Але, на жаль, моря поблизу нема. Але є вихід – басейн.
Як тебе звати?
Уляна.
Ляна, що ти намалювала? Розкажи, будь ласка.
Я намалювала принцесу на фоні природи.
Класно, дуже гарно. Тобі подобається в таборі?
Дуже.
Даша, а розкажи, будь ласка, що ти намалювала?
Це новий винахід 5 в одному. Це телевізор, комп'ютер, телефон, приставка і фотоапарат та електронна фоторамка. Ну, 6 в одному. Я просто, ну,
Ти хочеш собі такий?
Да.
А як довго ти в таборі? Ти тут вперше?
Я навіть не можу зрахувати, скільки я вже років.
Jereltse, Jereltse, це мрія моя. Jereltse, Jereltse, лунає здаля. Jereltse, Jereltse, ти доля моя. Jereltse, Jereltse, люблю тебе я.
А дома ви теж самі перете, чи це у вас перший досвід в таборі?
Перший.
Дома завжди пере мама?
Я теж перу, коли я тільки на машині стиральній роблю, а я сама перу.
Допомагаєте мамі?
Да.
Фу. Звичайно, треба підтримувати свою фізичну форму. Для цього тут є і тренажери.
Зараз ми знаходимося на гуртку кераміки і разом будемо вчитись ліпити з глини.
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Я Решетник Євген Олександрович, викладач кераміки.
Дуже гарна глина, гончарна.
Угу.
От якраз для таких робіт, для виконання таких робіт.
А за скільки можна навчитись ліпити з глини?
Ну, це багато часу треба. І терпіння.
А за скільки можна виготовити, наприклад, ось таку вазочку?
Ну, цю вазочку десь, якщо в день ліпити десь по 2 години, то треба дня 3.
Угу. А скільки вона буде сохнути?
Ну, при такій кімнатній температурі вони от у нас тут сохнуть, ну, десь дня два.
Угу.
Дня два, а потім треба випалювати їх в печі при температурі десь до 1000 градусів.
Угу. Угу. Угу.
А з чого потрібно починати?
Починати треба з самого простого, з самих простих форм. От як у нас наші діти ліплять, бачите, свистульки якісь такі, пташки, коники. От таких простих речей, не складних не вийде. Тому що треба зрозуміти, як глина себе веде. І як вона, от коли висихає, вона, допустимо, ми ліпимо, то вона от коли вона не висохла, вона от таких розмірів, а потім вона всихається.
Угу.
От так.
Навчіть нас, будь ласка.
У вас? Ну, будь ласка, давайте почнемо. От такого їжачка будемо робити. Ось такий їжачок.
Угу.
Значить, беремо шмат глини. Отак от розкочуємо.